Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. В Одеській області легковий автомобіль збив двох пішоходів. Чоловік та жінка з тяжкими травмами доставлені в реанімацію. Аварія сталася у Подільську близько десятої ранку. дев'ятнадцятирічний водій збив чоловіка та жінку на пішохідному переході. Світлофор у цей час не працював через відключення світла. Постраждалих у тяжкому стані госпіталізували. В обох діагностували закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку та численні політравми. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Перевірка водія на драгері показала, що він був тверезий, повідомили у прес-службі облполіції. На Одещині викрили чергову схему переправлення призовників через кордон. На околиці села Великоплоське водій автомобіля не відреагував на вимогу прикордонників зупинитися та спробував втекти. Правоохоронці зробили два попереджувальні постріли у повітря, після чого втікач змушений був зупинити машину для перевірки. В авто виявили чотирьох жителів Херсонської та Миколаївської областей, які планували незаконно виїхати до Молдови. Щоб потрапити за кордон, вони через інтернет зв'язалися з мешканцем прикордонного села. Той за незаконну подорож запросив по чотири тисячі доларів з кожного, повідомили у Держприкордонслужбі. Цей четвер православна Україна відзначила велике християнське свято – Хрещення Господнє. Вважається, що дев'ятнадцятого січня можна зцілитися від усіх недуг та хвороб, а також очистити душу. Про значення та традиції свята розповіла настоятелька свята Архангела Михайлівського жіночого монастиря ігуменя Серафима.
Хрещення Господнє – свято, що завершує різдвяний цикл. У цей день вшановують пам'ять Святого Хреста. Занурення у ополонці – одна з найулюбленіших традицій у віруючих українців цього дня. Люди здавна вірили, що, викупавшись в водоймі, вони зможуть очиститися від хвороб та гріхів. У зв'язку з військовими діями цього року купання в морі заборонені, проте священнослужителі запевняють, що будь-яка вода у цей день має цілющу силу.
Особливість святкувань цього року в тім, що не всі можуть піти на водоймище і омитися свяченою водою. Не всі можуть освятити цю воду, наприклад, як у нас в Одесі. Тим не менш, Свята Церква вчить, що благодать Святого Духу присутня скрізь. Отже, можна прийти до себе в квартиру ввечері після роботи або коли буде час, і Зробити омивання навіть в побутових умовах.
Замість походу до моря цього дня багато віруючих одеситів відвідали церкви та монастирі, де змогли помолитися Богу та набрати освяченої води.
Цьогоріч у нас було дуже і дуже багато прочан, вони всі спішили взяти цю водичку, і в нас ледве-ледве навіть її вистачило. І батюшки постійно окроплюють всіх парафіян і тих, хто просить їх про це. Отже, церква сьогодні і вчора на Богоявлення, вона повна людей, і всі отримують те в ній, за чим вони прийшли. Отримують Божу милість і Божу благодать.
У хрещенський святвечір також проводяться обряди першого свячення, після чого віруючі набирають воду в пляшечки і зберігають її протягом усього року.
Церква свята також і вчорашню воду Богоявленську також роздає всім нам, вона має таку ж велику силу, як і сьогоднішня, і називається Велика Агіасма, Велика святиня з грецької. Отже, ця водичка має бути хоч в невеликій кількості, але в кожній хаті. Її можна поставити біля святого вугла, її можна поставити десь, сховати навіть в побутовому приміщенні, але якщо є хвороба, або якщо, як, як, не дай Боже, якесь нещастя прийде на поріг, або якась загроза, то віруючі люди знають, з молитви ця водичка приносить велику розраду.
В Одесі на Водохрестя заборонили купатися в морі, але для вірян все ж організували можливість дотриматись традицій. Мешканці обласного центру мали змогу піти до церкви і окунутися у купелі. В храмах кажуть, що такий досвід місто переживає вперше. Як це відбувалось? Далі у репортажі.
Десята ранку – хрестильна купіль Свято-Успенського кафедрального собору. Саме сюди на Водохреще прямували одесити. Зазвичай тут проводять тільки обряд хрещення, але через те, що цього року в морі купатися не можна, вірянам дали можливість окунутися в холодну воду у храмі.
Кожен рік я купаюся на морі, в цьому році неможливо купатися, заборонено, і вирішив прийти сюди. Скупатися, очиститися, як то кажуть.
Тут є дві роздягальні для чоловіків та жінок. Також після занурення можна випити гарячий чай та скуштувати смаколики. Олександр каже, купання в морі та у соборі викликає різні відчуття.
Ну, море – це море, а церква – це церква. Ну, тут, як то, як то кажуть, перед Богом такось скрізь ікони. І це по-іншому, звісно ж. Я, я віруючий, але не сказати, що прям. Ну, є відчуття все одно.
Вірянин Тимофій з донькою та дружиною занурюються по черзі. Чоловік розповідає, традицію купатись дев'ятнадцятого січня в родині дотримуються щороку.
Коли були гарні морози, ми в моїй матері на Кіровоградщині, Голованівський район, там окуналися. Це, ну, це дійсно інший ефект, навіть чим зараз тут. Але в зв'язку з тим, що зараз у нас клімат змінюється, морозів ми, на жаль, бачимо з кожним роком менше, тому ми змушені якби виходити із того, що є, а на даний час ні в морі, ні в річках якби заборонено, тому от на-, прийшли сьогодні сюди. І, в принципі, в цілому для, скажімо так, задоволення власних потреб, які цими обрядами хочеться якби і продовжувати, ось ми сьогодні тут.
А ось Олена в цей день вперше прийняла рішення зануритись в холодну воду. Каже, що враження неймовірні.
Я в перший раз, мені дуже сподобалося, але спочатку я намагалася знайти справжні такі відчуття і дуже серйозно підійти до цього. І я зважилася, і я дуже <laughs> пишаюся собою.
Жінка сподівається, що наступного року матиме можливість відсвяткувати водохреще за одеською традицією із безпечним зануренням в Чорне море.
Дай Боже, я <laughs> всім бажаю миру і бажаю, щоб ми змогли вернутися до нормального життя. І я, як одеситка, я обожнюю море, я дуже хочу, дуже хочу піти, і, але я буду чекати, скільки потрібно. І бажаю, щоб ми всі наступного року таки пішли і скупалися.
У свято центр Херсона знову опинився під атакою російських окупантів. Обійшлося без постраждалих, повідомляють у обладміністрації.
Росіяни вдарили по житловим кварталам Херсона з реактивних систем залпового вогню. Через атаку сталася пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники, а також вилучили з місця удару боєприпаси, що не розірвалися. У деяких будинках вибуховою хвилею та уламками снарядів вибило вікна. Мирні жителі не постраждали.
Через масовані російські атаки в Дніпрі масово гине риба. Під час обстрілу греблі Каховської ГЕС було пошкоджено затворний механізм, через що рівень води в річці критично знизився.
Внаслідок постійних обстрілів греблі Каховської ГЕС у Дніпрі масово гине риба. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. За даними правоохоронців, під час обстрілу греблі було пошкоджено затворний механізм. Це вплинуло на рівень води у Каховському водосховищі та у річці Дніпро. Рівень продовжує стабільно знижуватися. Критична екологічна ситуація призводить до загибелі водних біоресурсів, що може призвести до зриву нересту навесні дві тисячі двадцять третього року, зазначили у відомстві. За фактом порушення законів та звичаїв війни відкрито кримінальне провадження.
Від початку війни в Одеській області зареєстрували понад сто тридцять сім тисяч переселенців. Через військову агресію Росії в Україні сталася масова міграція. Мільйони людей змушені були змінити місце проживання. При цьому комусь вдалося вивезти майно і зберегти роботу, а інші втратили геть усе. З продуктами, одягом та облаштуванням на новому місці людям здебільшого допомагають різноманітні волонтерські організації. А от грошову підтримку від держави всі переселенці отримують однаково, незалежно від їхнього поточного матеріального становища. Що думають стосовно соціальної справедливості цих виплат одесити, дізнавалися кореспонденти телеканалу «ГРАД».
Українці, які через агресію Росії змушені були переїхати до інших областей, можуть отримати щомісячну грошову допомогу від держави. Оформити виплати можна онлайн у Дії. На сьогодні допомога для дорослої людини становить дві тисячі гривень на місяць, для дитини – три тисячі. Одесити наголошують, що за нинішніх складних обставин для тимчасово переміщених осіб будь-яка допомога точно не буде зайвою.
Но если людям не на что жить, мне кажется, если они ничего не имеют, все потеряли, мне кажется, это необходимо.
Ну, всем нужно помогать, я считаю, а, потому что каждый может оказаться в этой ситуации, не знаешь, когда это случится. Но я считаю, как э, весь мир помогает нам, так и мы помогаем своим людям, я считаю, это правильно.
У людей нет другого выхода, у них нет домов, у них нет работы, у них нет, ни- они не могут э, найти никакую помощь. Ну, то есть только у нас с вами.
Ну, если люди потеряли все, то, наверное, им надо как-то это, во-первых, компенсировать, во-вторых, э, ну, помощь оказать.
Люди-то в сложной ситуации, значит, надо поддерживать по максимуму.
Переселенці та їхні родичі кажуть, що на власному прикладі відчули, як сьогодні потрібна хоч якась допомога.
А, Очень необходимо. У меня родственники тоже э, с Изюма, и им они бы не выжили просто, маленькие дети. На работу не пойти, детские садики, вы знаете, и одесситам не хватает, поэтому очень сложно. Если бы не вот эти компенсации, они бы не выжили.
Але отримати виплати вдалося не всім.
Ну, по крайней мере, мы никаких не получали, даже если мы обращались за компенсацией к ООН, за помощью, нам их не выплатили. Хотя мы зарегистрировались в Дии еще в июле месяце, но мы ничего не получали. А у нас город находится в зоне боевых действий, но никаких компенсаций мы не получаем.
Одесити, як і інші українці, ведуть дискусію, як має розподілятися грошова підтримка від держави. Думки наших респондентів розійшлися. Деякі люди вважають, що всі тимчасово переміщені особи повинні отримати обіцяні гроші.
Ну, я считаю, что всем, кому нужно, нужно выплачивать, и всем, кто, соответственно, а, идет получать, тот получает. Ну, я считаю, что здесь все прозрачно и, ну, все понимают ситуацию.
Ну, я думаю, что люди уезжали с минимальным набором.
И это обязательно нужно помогать, потому что с тем набором, которым они уехали, просто невозможно там выжить. Ни здесь, ни там.
Але є і ті, хто відчуває певні сумніви, чи всі внутрішньо переміщені особи однаково потребують допомоги і чи потрібно виплачувати компенсацію заможним переселенцям.
У каждого человека свои достатки, как бы, если человек не нуждается ни в чем, зачем ему еще получать ту помощь, которая необходима другим людям, если у него есть достаток?
Проверять надо, чтобы не было всяких там схем, мошенников и так далее. То есть, чтобы мошеннические схемы не проходили, то, конечно, надо проверять, откуда люди, что за люди. Может, там и не разрушено ничего.
У будь-якому разі одесити переконані, що допомога людям, які втратили майно та тікають від війни, точно не буде зайвою, адже у подібній ситуації може опинитися кожний, незалежно від віку та соціального статусу.
Одеса попрощалася із начальником головного управління Де Ес Ен Ес в Одеській області. Вадим Шулюк пішов із життя на п'ятдесят сьомому році після тривалої боротьби із хворобою. Провести Вадима Володимировича в останній шлях прийшли його рідні, друзі та співробітники.
Після тривалої боротьби з хворобою пішов із життя начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області Вадим Шулюк. Йому було п'ятдесят сім років. Попрощатися з Вадимом Володимировичем прийшли його близькі, друзі та співробітники. Вадим Шулюк народився на Херсонщині. Одеське управління Де Ес Ен Ес очолив у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ми завжди казали, що це той начальник, якого заслуговують мужні рятувальники Одещини. Згадували, от коли його призначали начальник, він був довгий час першим заступником, тобто ми його вже всі знали, ми поважали, любили цю людину, і коли його призначали начальником, ми про це не знали. Для нас це була така несподіванка. І коли на той момент голова служби в залі об'явив про те, що Шулюк Вадим Володимирович новий начальник головного управління, люди в залі всі настільки довго аплодували, настільки довго, що тоді голова, той, який був тоді, відзначив про те, що, мабуть, це все-таки гарна людина, якщо особовий склад так його сприймає і так довго аплодує.
У квітні дві тисячі двадцять другого року Вадиму Володимировичу Шулюку було присвоєно звання генерал-майора служби цивільного захисту.
Відважний пес-прикордонник на ім'я Рембо з Орлівки за день допоміг затримати двох далекобійників, які перевозили через кордон наркотики.
Службовий пес на ім'я Рембо протягом доби двічі допоміг прикордонникам виявити наркотики на поромному пункті пропуску Орлівка. В обох випадках собака зреагував на вантажівки, які прямували на виїзд з України. Завдяки реакції чотирилапого друга правоохоронці серед особистих речей одного водія фури виявили пакунок із канабісом, а в речах другого, окрім канабісу, ще й амфетамін. Правопорушників доправили до СІЗО, виявлені речовини вилучено на експертизу, повідомили у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону. На Одещині затримали двох браконьєрів, які завдали шкоди державі майже на півмільйона гривень. Браконьєрів помітили правоохоронці під час патрулювання річок Дністер та Глибокий Турунчук. Один із порушників ловив рибу сітками без дозвільних документів. У нього вилучили човен з двигуном, шість сіток і виловлену рибу, товстолобів і сазанів. Загальна сума збитків близько чотирьохсот тисяч гривень. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Ще одного чоловіка затримали у Нижньодністровському національному парку. Він ловив рибу на зимувальній ямі, що заборонено законом. На порушника склали адмінпротокол, він заплатить великий штраф, повідомили у прес-службі патрульної поліції. Повернемось до святкування водохреща. Якщо одеситам у воєнний час довелося виявити винахідливість, щоб дотриматися традиції купання, то для мешканців області мало що змінилося. У селі Маяки віруючі, які щороку здійснили обряд на Дністрі.
Одна з дозволених локацій на набережній Дністра у селі Маяки. Перед зануренням священик Спасо-Преображенського храму провів службу, щоб освятити воду в річці.
Спаси, Господи, и помилуй. Праздника Воскресения Господня, спаси, Господи, и помилуй всех нас. Господи,
Після служби першим у річку зайшов настоятель храму.
Господи, благослови святи.
Відчуття прекрасні. Ділилися з нами люди, які наважилися зануритись у холодну воду Дністра.
Чудово! Це просто чудово.
Скажіть, ви кожен рік купаєтесь? Чи І як воно?
Ні, це вперше.
Чому цього року наважились?
Прийшла, значить, моя пора вже. <laughs> Вже треба. Все, я теж вам советую.
Як ваші враження?
Супер. Каждый год, двадцать лет этим занимаюсь.
А ви купаєтесь тільки тут чи, можливо, в морі?
В разных местах. В море, на Днестре, на Днестровском лимане.
Супер.
Е, в тому році було холодно, в цьому році тепло. Яка різниця?
Різниці ніякої. Вода одної температури. Що зимою, що зараз, вода одної температури, три-чотири градуси плюс.
Купалися й діти. Данило за допомогою батька теж окунувся у Дністрі.
Можно без головы маленький, можно. Можно вообще вылезти.
Розкажи, як ти зайшов? Я бачила, тобі було важко. Як ти, як ці відчуття? Розкажи.
Я еле-еле удержался, но на терпеть, я Господь.
Це перший раз ти окунаєшся?
Не, это уже третий.
Декілька рятувальників, медики та прикордонники на катері забезпечували безпеку хрещенських купань. Начальник варти пожежної частини Іван Шайтан розповів, чим відрізняється купання в річці та в морі.
В річці купатись небезпечно, ніж в морі, тому що в річці є течія, глибше, берег обривистий, стоять спеціальні дробини, по яким спускаються, внизу є площадка. На, на площадку, куди людина стає, вона вже стоїть як на землі і може себе чувствувати в безпечності.
Деякі рятувальники також приєдналися до традиційних купань. Олександр Воронін каже, що робить це щороку. Як ваші враження?
Ну, шикарно.
А він теж МЧСник.
Ми знаємо.
Да, да. Освежился, сил набрался.
Розкажіть, чи кожен рок, рік ви купаєтесь?
Ну, на протяжении уже, наверное, десяти лет купаюсь. Стараюсь и кроме праздника купаться, и так. Ну, это ж самое лучшее оздоровление организма. Стресс.
Скажіть, де раніше купались?
Ну, практически здесь. На море купался. Здесь, ну, сейчас на море нельзя купаться, купаюсь здесь.
Зануритися в море та в річку зовсім не схожі відчуття, зазначає співробітник Де Ес Ен Ес.
Но я бы сказал, бы море чуть теплее, там вода соленее, не знаю, как-то ощущение, но в пресной воде более прохладнее.
Така течія сильна, як вона?
Не чувств-, не чувствуется, потому что здесь сделали специальные стропила хорошие, лесенка, удобно держаться, для безопасности очень хорошо, течение не чувствуется, то есть все очень удобно, очень хорошо.
Традицію змінила ще й комендантська година. У минулі роки віряни починали купатися ще з ночі. Цього року через обмеження комендантської години це було неможливим. Служба у маяках розпочалася о півдні.
Цей рік порушив ще одну традицію дев'ятнадцятого січня для Одеси. Морози на водохреще в регіон так і не прийшли. Навпаки, температура в останні дні тримається на десяток градусів вище за норму, зазначають синоптики. Але це тільки поки що. Згідно з прогнозом, холод лише трохи затримався, і вже на початку наступного тижня ртутні стовпчики термометрів в області знову опустяться нижче нуля.
дев'ятнадцятого січня одеська погода порадувала мешканців несподіваним теплом. Метеорологи зафіксували температуру на одинадцять градусів вище за норму, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Сонячне проміння гріло тих, хто зважився на водохреще поринути в холодну воду. Така погода зберігатиметься і у п'ятницю, розповідає синоптик Юлія Султан.
Найближчої доби на погоду Одеси та Одеської області буде впливати улоговина циклону, що розповсюджується з південного заходу. По місту Одеса опадів не очікується, вітер південний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, вночі та вранці пориви п'ятнадцять-двадцять метрів, температура вночі сім-дев'ять градусів тепла і вдень десять-дванадцять градусів тепла.
По Одеській області також без опадів, вітер південний дев'ять-чотирнадцять метрів, вночі та вранці пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, температура вночі п'ять-десять градусів тепла і вдень десять-п'ятнадцять тепла.
Потепління пояснюється виносами теплого повітря з півдня, пояснює фахівець. Плюсові температури в регіоні очікують і на вихідних. Щоправда, у суботу можуть бути незначні опади у вигляді дощу.
двадцять першого січня очікується місцями невеликий дощ, вітер південний не штормовий, температура вночі один-шість градусів тепла, вдень вісім-тринадцять тепла. двадцять другого січня без істотних опадів, вітер східної четверті дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, температура вночі один-шість тепла і вдень п'ять-десять градусів тепла.
Проте наступний тиждень принесе досить різке похолодання. Тож хрещенські морози в Одеську область таки прийдуть просто з невеликим запізненням.
З двадцять третього до двадцять четвертого січня очікується похолодання у зв'язку з розповсюдженням гребеня антициклону з північного сходу. Температурний фон буде знижуватися, вночі температура на півночі буде нижче нуля, від двох градусів морозу до трьох тепла, а вдень один-шість градусів тепла, але без істотних опадів і в Одесі, і в Одеській області.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.